Мої вітання на «Фабриці новин», шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на початок тижня, на дванадцяте лютого. Це понеділок. Ми будемо підбивати підсумки загалом вихідних. Назбиралося чимало новин, тому сьогодні буде не дуже багато відео, але буде багато інформації, буде багато огляду, не завжди позитивного, тому я вас прошу дуже уважно віднестися до всього того, що є. Тому що, з одного боку, там може здатися, що варто опустити руки, плюнути на це все, бо там все погано, а там росіяни десь просуваються. Але ми розглянемо загальний, загальну картину і зрозуміємо, що, ну, я принаймні спробую це пояснити, що, можливо, не так все гарно складається у Другої армії світу, якби вона цього прагнула, якби вона цього хотіла. Отже, ви обов'язково підпишіться на нас, поставте вподобайку до цього відео, ставайте спонсорами і пишіть свої коментарі. Ми розпочнемо із Авдіївки, тому що об'єктивно там новини не найкращі, не найприємніші. Отже, що маємо зараз в Авдіївці? Якщо подивимося там по попередніх картах оновлень на Deep State, тут ми бачимо, що є просування у росіян на північ, на півночі міста. Про складну ситуацію в Авдіївці насправді говорять навіть уже офіційні особи. Речник Таврійського напрямку Дмитро Лиховій напередодні в ефірі телемарафону він повідомив, що він, скажімо так, він допустив, що в разі прориву росіян до логістичної артерії дороги О нуль п'ять сорок два, здається, так вона називається, цілком ймовірно, що наші війська можуть опинитися у оперативному оточенні. Але, звісно, ніхто цього не хоче допускати. Про що взагалі йдеться? Я вкотре і чергове буду так от наголошувати. Йдеться ця траса нуль п'ять сорок два, це траса від Орлівки до Ласточкиного, ось тут на під'їзді до Авдіївки, і далі проспект Індустріальний, котрий її продовжує, це якраз і є цією логістичною артерією, те, що ви бачите на екрані. І зрештою, об'єктивно із карти ви можете зрозуміти, побачити, наскільки близько росіяни вже підступилися до цих позицій, до цієї дороги. Це не єдина, насправді, дорога, що веде до міста, будьмо відверті. Там є ще одна, котра є частково ґрунтовою, але та, вона є та друга, котра ґрунтова, вона є частково ґрунтовою, але ем, проїзною для важкої техніки. Утім, саме ця траса, вона є твердою, вона є найкращою, вона є, ну, направду, логістичною артерією. Е, росіяни до неї тиснуться з двох сторін. Е, з напрямку залізничної станції, це ось тут фактично що, е, і друга з в район перехрестя поблизу Авдіївського коксохіму, в район е, ресторану Брівно. Ось тут розташований ресторан Брівно в Авдіївці, місцеві знають його. І, власне, сюди росіяни спрямовують свій погляд. Близько кілометра від їхньої зони контролю до Брівна залишається. І, бачите, сіра зона, там, де передові штурмові групи противника просувалися, вони дуже вже близько до цього ресторану. Але та інформація, яку вчора поширювали в пабліках росіяни про те, що буцімто Брівно вони захопили, вона не відповідає дійсності. Ось тут можу сказати точно. Це перше. Друге, те, що стосується просування поблизу Авдіївської автобази і, і тому подібне. Ну, на жаль, так. Захопили росіяни за ці вихідні, за останні дні втрачено і дачне поселення ось тут, на цьому напрямку, і декілька вулиць. Ну і загалом позиції напрямку індустріального проспекту тісняться, протісняються зараз росіянами. В стрілецькому бою, звісно, як зазначають наші бійці, з якими доводиться поспілкуватися, вони кажуть, що в стрілецькому бою ми переважаємо росіян, ми можемо їх добре знищувати, і еф пі ві-дрони тут дуже класно виконують свої функції, не підпускаючи російських туристів поближче до цієї логістичної артерії, яка все ж таки забезпечує постачання і ротацію, і заміну, і, і все необхідне, і підвоз Б К, ну все, ця артерія постачає. Але еф пі вішники не дозволяють російським туристам підбиратися. Хто такі туристи? Це ті, хто використовують протитанкові ракетні комплекси і таким чином підпалюють техніку. Це те, що було дуже активно застосовано росіянами на Бахмутському напрямку, дороги життя через Хромове. Там якраз таки ось такими протиракетними, протитанковими ракетними комплексами все, що їхало, вся броня е- ризикувала потрапити під російський вогонь. Тут в Авдіївці такої ситуації немає, але тим не менше ворог за рахунок кількості, от я кажу, в стрілецьких боях їх переважають наші бійці, але за рахунок кількості росіяни тут просуваються і е, завойовуються нові і нові м, позиції. Е, дуже складна, направду, тут ситуація. Якщо найближчим часом щось, скажімо так, кардинально не зміниться, то Авдіївку, вочевидь, буде втрачено. Хоча вчора командувач ОСУВ Таврія, бригадний генерал Тарнавський, ось що таке ОСУВ Таврія, це починаючи від Авдіївки, завершуючи Василівкою на Запоріжжі. Так от командувач ОСУВ Таврія, бригадний генерал Тарнавський зазначив, що свіжі резерви, свіжі підрозділи зайшли, вступили в бої на Авдіївському напрямку. Ну, вони насправді вступили ще раніше, наскільки мені відомо, не вчорашнього числа ця інформація, але, звісно, що з певною затримкою генерал Тарнавський повідомив це на публіку. Наскільки це введення сил дозволить відстояти Авдіївку і покращити тут ситуацію, вирівняти тут лінію фронту, тут я не беруся казати. Звісно, що ситуація, ну, не сказати, що вона якась патова, що щось уже втрачено. Ні, нічого ще не втрачено. Якби це сумно не виглядало навіть тут на мапі, бої тривають і доволі витрат, дуже виснажливі для росіян бої. Вони самі пишуть навіть по своїх пабліках, що втрачають просто сотні, тисячі життів своїх військовослужбовців, і це об'єктивна реальність того, що відбувається там в Авдіївці. Але на мапі, на папері це все виглядає дуже паршиво, чесно кажучи, паршиво.
Втім, наші війська там, ну, в них, напевно, що з одного боку, я загалом чую думку від військових, що не гоже перетворювати в черговий сценарій фортеці Авдіївка. Вже була фортеця Бахмут, чим поплатилися життями багатьох військовослужбовців. От фортеця Авдіївка не виглядає як позитивний сценарій, утім, з іншого боку, можливо, нашому командуванню нового є якісь козирі у рукаві і будуть проведені цікаві нестандартні операції. Я не знаю цього, але будемо спостерігати. Ну, втім, з того, що зараз спостерігаєш, то до оперативного оточення дійти б немало, але загалом доля Авдіївки, ну, вона виглядає як такою, що навряд чи вдасться втримати цей населений пункт. Хоча я кажу, що, можливо, я чогось не допетрую, і в командуванні є насправді хороші ходи. Ну, такими ходами, насамперед, я вже це зазначав раніше, цілком можуть бути контратаки по дорозі між Донецьком та Костянтинівкою, Авдіївка, Костянтинівка, ось по цій трасі, відрізання росіян, наприклад, удар північніше. Такий захід їм у тил суттєво позбавить, так скажімо, їх бажання далі наступати на Авдіївку, щоб самим не опинитися у котлі. Власне, будемо бачити, що відбуватиметься далі. До речі, Тарнавський каже, що зараз росіяни дещо активніше почали застосовувати бронетехніку на цьому напрямку. Зрештою, ще таке важливе питання, чому можна стояти в режимі фортеці Авдіївка, припущення, чому це може бути такий сценарій, ну, як розглядається нашим командуванням як позитивний, то тому що в росіян самих на цьому напрямку, я так розумію, що ресурси, ну, не такі вже й значні залишилися. Якщо наша розвідка знає про щось більше, тоді це може розглядатися як таким варіантом більш перспективним для нас. Я не знаю, я не беруся давати оцінку, тому що, направду, в Авдіївці дуже складна ситуація. Південніше самої Авдіївки, ще на Первомайському є ось ці просування, ви бачите, доволі значні просування вже там до Юліана Рьопки, оглядач Більду, якому я, скажу відверто, не довіряю останнім часом, але він каже про сорок відсотків захопленого села Первомайське, ну, приблизно воно десь так відповідає дійсності з того, що ми бачимо об'єктивно на карті. Ворог тут просувається. І так, позиції, коли дуже багато росіян, коли їхнє військо дуже велике, то позиції похитнуться навіть у п'ятдесят дев'ятої бригади, яка буквально таки клином стояла ось так от дуже тривалий час на фронті, якби не флангові провали, ну не провали, окей, втрати позиції по флангах п'ятдесят дев'ятої бригади, то вона би й далі продовжувала, напевно, стояти таким потужним клином, маючи одну з найпотужніших систем радіоелектронної боротьби, аеророзвідки, ударних безпілотників. Ну, дуже потужна, направду, бригада, яка тут тримає оборону. Але, ну що ж зробиш, не всі такі потужні в Зе Ес У і інших силах оборони, як окремі підрозділи. Це об'єктивна реальність, що і тут зараз позиції п'ятдесят дев'ятки пробивають трошки росіяни. Надзвичайно складна ситуація на Новомихайлівському напрямку. Насамперед ми говоримо про те, що Самій Новомихайлівці вкрай складна, критична, можна що сказати, ситуація. Росіяни просуваються як з південного сходу, так і з північного сходу, хоча, за даними Deep State, були зафіксовані деякі відступи на півночі від Новомихайлівки. Тим не менше, найскладніше полягає це в тому, що якщо ворог зможе зімкнути з цих двох напрямків свої ряди, свої сили, ну то ви самі розумієте, чим це все закінчиться. Тут потрібна все ж таки теж стабілізація ситуації. В цей час південніше Новомихайлівки зі сторони Солодкого в бік Водяного на Вугледарського, на Вугледарсько-Мар'їнському напрямку ви бачите, яке просування росіян відбулося за вихідні, і це вкрай неприємна тенденція, тому що ворог просувається тут в бік дороги між Вугледаром та Мар'їнкою. Перерізання цієї ще, скажімо так, між Вугледаром та Костянтинівкою, хоча далі воно йде на Побєду і до Мар'їнки. Перерізання цієї ще однієї артерії рокадної траси вкрай негативно позначиться на подальшій ситуації на фронті на цьому напрямку, тому що прохід з боку Солодкого до цієї траси – це фактично що вихід в тил Вугледару. Питання, звісно, чи є буде і чи буде у росіян можливість для того, щоб в подальшому задавати ударів у такий тил Вугледару, чи вони просто, знаєте, переможно прорвуться і для того, щоб красиво умереть. Але тим не менше, ми маємо розглядати ці загрози як ймовірні і можливі, і небезпечні для нас. І от, власне, цей сценарій по перерізанню дороги між Вугледаром та Костянтинівкою, Вугледар, ось Костянтинівка, і цієї дороги перерізання, такі сценарії росіяни розглядають як один із пріоритетних, паралельно з спробою охопити Новомихайлівку. Проте ми маємо розглядати всі сценарії, так зрештою, як і розглядають їх вороги. Тут потрібно враховувати їхні ось ці от здібності подивитися на кілька кроків уперед, особливо в контексті побудови фортифікаційних споруд. Зараз росіяни на цьому вугледарсько-мар'їнському напрямку, і це дані Deep State, вони опублікували ось такі супутникові знімки. Що це таке? Що це за така дивовижна химерна конструкція, яку склали росіяни у вигляді своїх оборонних споруд? Це тридцятиоднокілометрова е, така загороджувальна, можна що сказати, лінія із вагонів, тридцять кілометрів, лінія оборони із двох тисяч ста вагонів різного типу, які росіяни просто в тупу так от накидали і зробили таку лінію оборони. Наскільки це вони почали її будувати в липні двадцять третього року і от, вочевидь, завершили на ділянці між Оленівкою та Вугледаром. Коли ми повернемося сюди до, не Вугледаром, а Волновахою, коли ми повернемося от сюди до карти, то ми можемо побачити, що це фактично ось така ділянка оборони між Оленівкою, ще раз повторюся, та Волновахою. Повернімося до цього е, фотознімку. І з загороджувальна така із вагонів вийшла, що лінія оборони в росіян. Наскільки це, ця споруда інженерна є ефективною, складно, пишуть оцінити аналітики Deep State, котрі повідомили, власне, про створення такої перешкоди потенційної для просування сил оборони. Е, але погодьтеся, що підірвати от таку груду металу на тридцять кілометрів, яка простягнулася, доволі таки е, складно. І, а рухатися техніці так само не дуже просто. Потрібно пробивати якісь дірки. Ну, от таку лінію оборони росіяни тут е, створили. Це в контексті того, що потрібно постійно наголошувати і говорити. Фортифікації. В наших нинішніх умовах це, ну, чи не слово номер один. І дуже добре, що, наприклад, на північних кордонах такі фортифікації вчора показали Держприкордонслужби, які вони створили фортифікації. Дуже добре, що така робота на держкордоні з Російською Федерацією ведеться. І потрібно віддати належне, впродовж тривалого часу таку роботу з підготовки фортифікації очолював на півночі генерал-лейтенант Наєв, уже екс-командувач Об'єднаних сил Збройних сил України. Ну, дарма, що вчора якраз Наєва змістили з посади, і він повідомив, що, на жаль, дізнався про своє звільнення із преси. Дуже неприємна тенденція, враховуючи на те, що це вже у нас не перший командувач. Ну, має бути повага все ж таки до керівників, до командирів. Раніше таке ж саме сталося із командувачем Сил спеціальних операцій. Зараз те ж саме сталося з Наєвим, і більш того, Наєв – це, як би хто до нього там не ставився, але це герой України. Ось таке ставлення до Героя України, воно аж нікуди не годиться. Але повернімося до ось цього відео, яке я сказав, з облаштування захисних споруд на кордоні. Держприкордонслужба показала, як виглядають, як виглядала робота з облаштування цих територій, із залученням, до речі, техніки. І це вкрай важливо, що була техніка. Протитанкові рови, ось ці зуби драконів, колючий дріт, бетонні споруди, бетонні доти такі. Все це відбувається на державному кордоні. Це дуже правильна робота, її потрібно тільки масштабувати. Якщо подивитися з квадрокоптера зверху, як виглядають ці фортифікації, ну то от така сітка, мережа окопів, бліндажів та траншей, що дуже і дуже, ще раз повторюся, правильна позиція і правильна робота. Паралельне патрулювання двадцять чотири на сім, дрони у повітрі. Ось це все те, що ми маємо робити на всьому державному кордоні із Росією і, вочевидь, із Білоруссю так само. Це в продовженні того, що росіяни хороші, повірте, вони дуже добрі у створенні фортифікацій. Нам треба в цього ворога повчитися. Тепер перемістимося на інші напрямки наших фронтів.
Перш ніж ми це зробимо, я вас попрошу, друзі, підписатися на мій телеграм-канал, коли ваша ласка, Пехньо, нижнє підкреслювання, Ньюс. В описі до цього відео є також і пряме посилання на мій телеграм-канал, або ось так, як тут написано на в лівому нижньому куті екрану, так можете шукати в стрічці пошуку цієї соцмережі. Повернімося. Якраз таки, вже якщо поговорили, до речі, про північний кордон із Росією, то поговоримо і про північний кордон оборони від окупантів. От багато гвалту і шуму було по Куп'янському напрямку. Зараз триває наступ ворога тут, але без таких суттєвих успіхів. Вкрай спекотно біля Синьківки, і про це повідомляє офіційний речник цього східного угруповання військ Ілля Євлаш. Біля Синьківки складно, ще інтенсивні бої тривають в районі Кислівки, але ми виділяємо просування противника з Орлянки в напрямку на Іванівку, Степову Новоселівку. Ну от ви бачите, що таке просування в межах сірої зони в окупантів тут було. В той же час осінтери відзначають не Діпстейт, а інша спільнота про те, що в районі, пам'ятаєте, такий був Новоєгорівський плацдарм ось тут, коли окупанти його створили і заскочили на інший берег річки Жеребець, ось в цьому напрямку, такий Новоєгорівський плацдарм. Це було десь, ой, дай Бог пам'яті, я вже не пригадую, коли це точно було. Ну, було таке восени минулого року. І тоді ми переживали за те, що ворог прорветься на Борову. Так ось, в межах цього плацдарму Зе Ес У за останній час декілька посадок відвоювали і відсікли частково цей плацдарм. Думаю, що незабаром будуть зміни і на карті Deep State, відповідні, якщо вдасться там закріпитися нашим бійцям. На Лиманському напрямку залишається вкрай складна ситуація. В бік Тернів є незначні просування у росіян, але на Тернах тут взагалі дуже складно, тому що перемелюється двадцять п'ята армія противника. Вони тут буквально за останні кілька днів, ну, за добу точніше, за минулу добу декілька штурмових груп використали і, ну, реально використали. Вони їх спалили просто таки у боях. Намагаються скористуватися сутінками росіяни, але з цього нічого не виходить, і це чергове нагадування, що сутінки – це найкращий час для розвідників Мавіків три Т, які вкрай необхідні нашому війську, і на них, звісно, що потрібно просто люто донатити е, на підтримку наших захисників усім, хто чує ці слова від мене і їх дивиться. Е, Отже, на Тернах є незначні просування і люті атаки від росіян. До речі, кажуть наші бійці, що дуже гарно працюють українські міномети. І увага, на цьому варто наголосити, міномети, які ми самі виробляємо, і міни ми можемо самі виробляти. Це є таким хорошим замінником артилерії і артилерійським боєприпасам, снарядний голод яких зараз вкрай критично відчутний. Так ось, якраз тут на Тернівському напрямку якісь такі кабанчики міни почали використовуватися, ну їх так лагідно називають наші бійці кабанчики, тому що Раніше не бачили таких боєприпасів наші бійці, а зараз такі, ну, пампушочки дуже добре, гарно летять по росіянах на Тернівському якраз таки напрямку. В районі Білогорівки ось ті зміни, які я раніше повідомляв, вони, на жаль, підтверджуються, хоча не бачу на Deep State цього відображення в районі Попаснянського водоканалу, це називається, східний напрямок Білогорівки. Тут вкрай така е, теж інтенсивна ситуація щодо, щодо боїв. Е, ну, ворог частково має успіх. І це потрібно усвідомлювати для того, щоб ми собі загалом мали картинку тих боїв, які відбуваються на Східному фронті, тому що насамперед на Східному фронті відбувається ця вся тижба, на Токмацькому напрямку теж бої йдуть, але напевно, що е, там честь і хвала нашим бійцям, які тримають оборону непохитною. А в деяких ділянках фронту, бачите, східного, зокрема Білогорівка, яка так само роками була непохитною, дещо похитнулася, але будемо сподіватися, що це не такі значні інтенсивні досягнення росіян, які би мож, які б вони могли розраховувати, на які б вони могли розраховувати. Зрештою, як і під Бахмутом, як би важко не було, але важко, дуже насправді важко під Богданівкою та Іванівським, але росіян сяк так, ну як сяк так, стримують наші бійці. Ті просування там на сто метрів, які відбуваються, вони не є значними. Раніше, на жаль, було завойовано ось цей Попівський ліс, про який я ще в п'ятницю минулого тижня чи в суботу минулого тижня розповідав, що він є, ну, важливою позицією в напрямку просування до Часового Яру. Звісно, це не покращує становище, таке просування ворога, але все ж таки, повірте, два кілометри в вверх це буде дуже складно росіянам подолати, тому що ось тут якраз починається з Попівського лісу, починається стрімке, стрімкий рух до гори. Як росіяни і чи зможуть, і чи мають вони сили подолати це, я би не був таким позитивно налаштованим з їхнього боку, і навпаки більше позитиву шукав би з нашого боку. З, без залучення значних додаткових ресурсів Часів Яр росіянам, напевно, що не взяти. Де вони, чи здатні вони взяти ці додаткові ресурси? Напевно, що так. В якійсь перспективі, що так. Але зараз їхня основна увага і бої зосереджені в напрямку Авдіївки та Новомихайлівки. Хоча на Бахмутському напрямку теж, я кажу, район Богданівка, Іванівське, Хромове, тут дуже-дуже складні бої. Між іншим, за останні дні була осінтерська інформація про те, що на цій висоті двісті п'ятнадцять і сім в районі опорного пункту біля Кліщіївки вдалося покращити позиції нашим військам. В той же час східніше Кліщіївки є просування. Але, направду, тут така динамічна лінія фронту, що інколи до одного кілометра плюс-мінус це все може рухатися в одну та в іншу сторону, що точної якоїсь такої аксіоми позицій не встановиш. Далі, на Горлівському напрямку, тут навіть змін не було на мапі Deep State, але пригадуєте, там була така цікава історія з одним із нас, з наших штурмових окремих штурмових батальйонів, який займав позицію в бік Горлівки. Так от, буцімто росіяни тут поновили свій контроль над цією позицією, над цим опорним пунктом. Ну і завершимо ще з оглядом Кринківського плацдарму, тому що з'являються дані про те, що наші морпіхи розширюють його. Власне, ось тут якраз таки у Кринках ще далі на південний захід вийшло просунутися нашим бійцям корпусу морської піхоти, які мали невеликі успіхи у цьому населеному пункті. Ну і на сам кінець я вам хочу закликати зайти на мій телеграм-канал, тому що зараз вже не буду затримувати вашого часу. Там треба показати, подивитися відео, три з половиною, десь до чотирьох хвилин воно має. Це ціле кіно, насправді, видатних та героїчних дій якраз таки наших морпіхів по діях на лівобережжі Херсонщини. Як вони з лівобережжя евакуйовують пораненого побратима. А під яким вогнем, як це все відбувається, як виглядає ось ця ділянка островів, заплав, річок, і який там артилерійський вогонь ведеться. Все це відео, все це ви побачите в відео у мене на телеграм-каналі. Я його буквально ось зараз публікую. Завершуйте огляд, можете зайти ті, хто спраглі на те, щоб подивитися справді героїчну роботу наших військ. Пехньо, нижнє підкреслювання ньюс, там ви побачите, там ви знайдете, або в описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал. Долучайтеся, друзі, дякую вам за увагу, бережіть себе і до нових зустрічей.